Як зв'язати таку хутряну сумку на канві?
І так робимо сумку на канві. Ниточка Bunny, гачок, щоб влазив у дирочки канви. І починаємо. З будь-якої сторони ви прикріплюєте ниточку, занурюємо гачок в крайню дирочку, виймаємо ниточку акуратненько, ось. Тут можна кінчик отак перекрутити і потім його зафіксувати. І вже коли будемо вплітати. Рахуємо одну-дві клітинки, виймаємо і протягуємо через ту петлю, яка є на гачку. Через те, що воно кучеряве, <laughs> лахматеньке таке, бачите, ви дивіться на ту основу, яка гладка, трішки буде спочатку незручно робити. Ось. Знову рахуємо 1, 2, в третю занурюємо гачок, виймаємо і можете тако, може зручніше пальчиками. Рахуємо 2, в третю клітиночку, вийняли пальчиком, перетягнули і зашили. І таким чином зашивається вся сумка. Ви йдіть по прямій, поворотними рядами. Ось так повертаємо. І тут не зважайте на боковинки, їх потім в кінці окремо зашиєте. І знову раз, два, в третю. Помогли пальчиками. Потім вже, я думаю, вам і гачком вийде переходити. 1, 2, третю. Так. То нічого, як вам вийде, наприклад, тут дві клітинки. Занурюємо, пропхали. Так, мені теж злетіло, ще раз поправляю. Так, і тепер перейти, просто переходимо на наступний ряд, вколюємо вниз і перегнули. Все, перевертаємо, так, щоб вам було зручно. І тепер йдемо в протилежний бік. Раз, два, і в третю вколюємо, пров'язали. І так всю сумочку. Бачите, дуже красиво виходить, лахмата і гарно зашивається. І йдемо так, зашиваємо кожен рядочок.
Дивіться, я пров'язала всю і окремо боковинки.
І от коли я дов'язую останню боковиночку, зараз, ви можете, <clears throat> якщо вам хочеться, то густіше, то через одну клітинку запихайте. Занурили через одну. І ще робите це легко, в міру легко, щоб не натягнути канву і воно не скручувалося. Ось, занурили, зараз, вийняли ниточку і її пров'язали, або так пальчиками, як я показувала. І коли ви вже зробите все, я ще раджу вам, щоб взагалі заховати канву, зробити обв'язку по боках всіх, а тоді вже будемо зшивати. По боках це можете отако підгорнути цей пушочок і просто через одну клітиночку або в кожну, як вам виходить, вийняли петелечку і її протягнули. Зараз я вам зблизька ще намагатимусь сфокусувати. Темненьке не дуже видно. Ось, бачите, я підгорнула. Занурюю гачок в дирочку, виймаю ниточку, вийняли. В мене дві на гачку петелечки. І тепер захоплюю гачечком ту основну і протягую. І так зробити обв'язочку можна взяти голку з ниткою.
Дивіться, дівчаточка, я склала сумочку, просто маркерами заколола, щоб мені було легше зшивати цю красу. І йдемо звідси, тако по кругу зшиємо і так аналогічно другий бік. Приєднуємо ниточку, просто фіксуйте спочатку вузликом, в шерсті цій непомітно буде, але ви зможете бути впевнені, що воно ніде вам не втече. Зав'язали, закріпили. Зараз я вам збільшу. І тепер просто беремо. Можете тако пальчиком відгортати, що бачите, де канва, один квадратик, і напроти вийняли. І тепер ту ниточку робочу пропхали тут, тут і пров'язали. Можете це все зробити голкою, кому так буде легше. Вкололи тут в канву, пальчиком зробили дирочки напроти і зшили. Вийняли і пров'язали. Так, воно тут трошки мені незручно на камеру знову. Вкололи тут, напроти.
І пров'язали. Вийняли на гачку дві і третьою пров'язали. Знов тут, напроти, ви просто щупайте, якщо ви добре зашили, то вам погано видно. Дві пров'язали. Все. І воно так гарнесенько стягується, тримає гарно наші стінки, і сумочка у вас вийде дуже акуратно. Вийняли і пров'язали. Це вам. Так, сюди вколола, напроти, бо мені ще знімати, і воно вийняла. О, знов сповзла ниточка. Вийняла тут, вийняла через другу канву і пров'язала. Знову нащупала тут, вколола в другу сторону сумочки, але вколіть не в тканину, а в канву, відчувайте. Вийняла, пров'язала. Знову в один бік сумки.
І так, я вже зшила боковиночки. Так. Ось так вона виглядає. Тепер можна прикріпляти фурнітурку. Прикріпляємо фурнітурочку. Приблизно посередині ми, може бути інша у вас закльопочка, в кого яка є. Гарненько так можете трішки розширити, щоб вона гарно зайшла на канву, а тоді зафіксувати. Можна чимось сильнішим, я зараз пальцями, а можна ще чимось притиснути, щоб воно гарніше трималось. І тепер гарно дивимося, рівняємо. Можна ще пересунути. І надіваємо і приміряємо, де у вас має бути нижня частинка. Згинайте кінчики і все, ще раз приміряйте, чи гарно заходить. Ось так виглядає сумочка. І тепер прикріплюєте сюди карабінчики і ланцюжок, або можна з якоїсь ниточки шнура сплести собі замість ланцюжка таку ручку. Можна ще додатково ось тут невеличку хутряну ручечку зробити, то вже як ваша фантазія захоче. І ось така красива сумочка вийшла. Якщо обв'язати канву хутряною ниточкою, вона гарно тримає форму. Тут ще, звичайно, можна в ідеалі підкладочку. Дуже достойна і не важко робити, легко, але потребує затрат часу.